Друзі, доброго ранку! Хочемо показати вам трішки нашої нової колекції одягу та екіпірування. Ось з останньої поставки це колаборація Harley-Davidson та Dickies. Дуже крутий одяг, стильний, лімітована кількість. Тому, якщо ви знайдете для себе річ, яка вам дуже сподобається, рекомендуємо не чекати та скоріше замовляти. Приїздіть до салонів Harley-Davidson в Києві та Дніпрі, а також замовляйте на сайті. Посилання додамо нижче. Dickies – це бренд з більш ніж сторічною історією. Чоловіча футболка в чорному, помаранчі, лонгслів. Обов'язковий принт на рукавах, видно написи, якщо ви одягаєте жилетки. Сорочка на спинці ось так виглядає. Жіноча куртка, дуже крута, стильна, матеріали просто топ-якість. Дуже класний принт на спинці, вишивка така. Футболка чоловіча з цікавим принтом таким на спинці. Вартість її 3226 гривень. Також колаборація Harley-Davidson та Dickies, от такі жіночі джинси. Пояс в комплекті. Ззаді на карманах такі логотипи. Джинси коштують 5103 гривні.